Ми дивилися сері- серіал, і в нас виникло запитання.
Таке важливе питання, реально, да.
А, да, да. З ким твій герой буде будувати романтичні...
Ні, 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 чекай, ну ми не можемо так сказати, це ж серіал. Там буде... Давай так, як твоя особиста думка, от твоя особиста, якби була твоя воля вибирати, з ким би ти налагоджував романтичні стосунки? З Вікою чи з Катєю?
Мені здається, що треба в цьому житті ділитися, тому любовний трикутник нехай залишається. Це і шведська сім'я, знаєте. Якщо там ще буде якась Тамара, ще Тамару давайте всіх.
О, добре, нема питань. Взагалі нема питань. О, добре. Віка, Катя чи Марго Роббі?
Марго Роббі. Ну, якщо вона погодиться, хай буде теж. І Марго, і Роббі, хай вдвох приходять <laughs> відразу.
Да, дивись, тоді складно буде, тому що серіал треба буде переносити в, <laughs> пізніше і, і показувати вже. Давайте подивимось про серіал, подивимось про те, яку наречену ти можеш втратити через свою цю от поведінку, отаку от.
Ага.
Да, дивимось наступний сюжет.
Вона та, хто ігнорувала залицяння самого принца Гаррі, Марго Роббі. Чому найкрасивіша блондинка Голлівуду вважала себе несексуальною і сумнівалася у своїх силах, та за що дала ляпаса Леонардо Ді Капріо? Марго Роббі, австралійська акторка і продюсерка, починала кар'єру з австралійських фільмів кінця двотисячних, відома за роллю фільму «Барбі» і «Вовк з Уолл-стріт». Її історія успіху нагадує історію Попелюшки. У це важко повірити, але ця ефектна блондинка не зі слів знає, що таке ферма. З раннього дитинства Марго працювала з дідусем та бабусею у сільському господарстві. Оскільки її батько покинув матір з чотирма малими дітьми, то якось треба було виживати всім. Попри важку фізичну роботу, дівчина завжди тягнулась до світла софітів і хотіла бути знаменитою. Тому усі свої перші заробітки витрачала на курси акторської майстерності. Знаменитою на батьківщині Марго стала завдяки зйомкам у мильних операх. Сценаристи одної такої опери «Сусіди» взяли її на другорядну роль, а вона стала однією з ключових, бо миловидну білявку полюбили глядачі. Через це режисери тримали персонажку Роббі у серіалі аж цілих три роки. А вже ж після цього успіху дівчина поставила собі ціль підкорити Голлівуд. Але там для неї місце не одразу знайшлося. На кастинги її ніхто не кликав, як у рідній Австралії. Та й ролі цікаві не пропонували. Аж у дві тисячі одинадцятому вона погодилась на головну роль стюардеси у міні-серіалі «Пан Американ». І ця стрічка відкрила їй двері у серйозний американський світ кіно.
Продакшн набагато більший в Америці. Колись побачимо це в Австралії. Все набагато масштабніше.
А пізніше з нею стався легендарний фільм режисера Мартіна Скорсезе «Вовк з Уолл-стріт», де в головній ролі Лео Ді Капріо. Від самого імені актора у дівчини мало не стався серцевий напад. Вона навіть боялась думки, що має з ним зніматись в одному кіно, не те що роздягнутись перед Ді Капріо і зображати закохану одружену пару. Хоча на пробах з Леонардо зовсім імпровізовано вона вліпила йому ляпаса після прохання його поцілувати. І через це її нахабство затвердили на роль. До цього всього Марго була закомплексованою і не відчувала себе сексуальною, як тоді того вимагала роль меркантильної дружини. Пізніше зізналась Марго, що ніяк не могла опанувати свій страх перед досвідченим актором. Тому в перший знімальний день розслабитися допоміг алкоголь. На її місці більшість, напевно, у ту ж секунду застрибнули до Лео в ліжко, а Марго довго наважувалась на відверті сцени.
Я випила три шоти текіли в дев'ятій годині ранку перед тим, як зробити це. І це дійсно допомогло.
Після фільму вона прокинулась знаменитою, режисери шикувалися у чергу, аби запропонувати вигідну роль, а її фото заполонили усі культові журнали. Однак подейкували, що найвпливовішому видавцю і засновнику журналу «Плейбой» Г'ю Гефнеру дівчина відмовила, аби її фото прикрасили обгортку журналу, пояснивши тим, що вона достатньо намучила публічністю свою сім'ю. А далі була «Барбі», де акторка зіграла головну роль з Райаном Гослінгом. Цей фільм обговорювали у світі чи не найбільше. Його промокампанія на два роки заполонила світ трендовим рожевим кольором. Валентино перший започаткував тоді рожеву істерію, одягнувши усіх моделей у кольори фуксії для показу у березні дві тисячі двадцять другого. І з цього часу понеслось. У будь-якому магазині ставався рожевий вибух – від одягу до побутових речей.
Hi, Barbie!
Окрім кар'єри, Марго встигала влаштовувати особисте життя. Першим коханням голлівудської зірки був директор будівельної компанії Меттью Томпсон. Він був з її школи. Розлучилися, коли зірка поїхала підкорювати Голлівуд. Однак він не образився на неї, а в інтерв'ю казав, що приємно бути першим коханням Роббі. Приписували їй романи з Леонардо Ді Капріо, але ані вона, ані він це не коментували. Також жовта преса писала про роман з її іншим напарником в кіно, одруженим актором Віллом Смітом. Втім, тут Роббі не змовчала і заявила, що їхній роман лише в головах журналістів. А було і таке, що самому принцу Гаррі відмовила. Спочатку вона його на одній з вечірок не впізнала і переплутала зі співаком Едом Шираном.
А коли він їй активно написував смс, ігнорувала його і відписувала раз на кілька днів. Далі був Том Акерлі, з яким вона познайомилась на зйомках драми «Французька сюїта». Він працював помічником режисера. Їхня історія кохання почалася з дружби. Пара жила в одному готелі і часто проводила час разом поза роботою. Знаменитість навіть не припускала, що хлопець у неї закоханий. За три роки після знайомства у дві тисячі шістнадцятому Том і Марго побралися на батьківщині акторки на закритій церемонії. Зараз пара активно розвиває свою власну кінокомпанію, завдяки якій вже було знято фільми «Я, Тоня», «Перспективна дівчина» і «Барбі». А після восьми років шлюбу у тридцять чотири роки Марго Роббі народила первістка, сина. Зірка вперше стала мамою сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.